На початку грудня поточного року з публікацій міжнародних медіа стало відомо, що США нібито закликають українську владу знизити мобілізаційний вік в Україні з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Така інформація викликала значний суспільний резонанс і дискусії в експертних колах набирають обертів. Тож знімальна група телеканалу «Відікон» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, що з цього приводу думають мешканці Сумщини та чим аргументують свою громадянську позицію.
Е, Я думаю, що це повинно бути за бажанням, якщо людина хоче, ну, в, в ці роки свої йти, то вона може йти. Якщо ні, то я вважаю, що це занадто рано. Але є інший бік, що ну, військо зараз е, не вистачає молодих людей. Тобто зараз молоді люди у війську це сорок-сорок п'ять років. Ну от. <laughs> Тобто тут треба вирішити кожному. Вони вже виїжджають. Вони вже виїжджають. І я вам скажу більше, виїжджають ті, які шістнадцять-сімнадцять років, тому що вони бояться, що зараз їм будуть вісімнадцять, їх призовуть до армії. Ну, таке життя. Ну, я вважаю, що двадцять п'ять, до двадцяти п'яти, може, не до двадцяти п'яти, але не вісімнадцять, не двадцять років. Це ще... М. Є різні люди, є такі, що в двадцять років і він вже розуміє все і фізично розвинутий як на дорослого, а є ще а є такі, що як діти. Ну, тобто тут дуже таке питання щепетливе. <laughs>
Ну, я думаю, що е, знижувати настільки вік призивний — це не зовсім правильно, тому що молоді хлопці, вони мають зараз учитись, вони мають зараз здобувати освіту, і це на наше майбутнє. От. А знижувати, ну, може, якщо знижувати, то на рік-два, не більше. Молодь буде тоді шукати інші країни, шукати інші міста, де можна себе реалізувати і свій потенціал, навчитись чогось, і потім працювати і приносити користь тим, тим країнам, куди вони виїдуть. Це також одна із причин, яка, е, ну, я би, я б сказав би, що не потрібно таке робити. От. Це теж одна із причин таких. Я думаю, що це просто політичні якісь рішення для їхньої, для себе вони приймають якісь своїх таких от міркувань, які в їхніх геополітичних інтересах тих країн, які спонукають до цього.
Мені важко сказати.
Знаєте, власне життя треба якось захищати. І хто це от має робити? Всі, але як? Це вже інша справа. Я сказати не можу. Я вважаю, що бути українцем – це, о, це от велика честь. Ті, хто от виїжджає, це його справа. Він наче не українець, ну, в кожному своє. В принципі, я не думаю, що від цього щось особливо зміниться. Тому що, наскільки я пам'ятаю, завжди в армію брали з вісімнадцяти років. Ну і що? А тепер просто армія оця не сидить, значить, по казармах, а просто воює. Ось і все. Ну, тим більше вісімнадцять років це не так от мало. Ну, вже людина, в принципі, от може відчути, хто вона, ось на що вона, і от відповідати за от власні якісь думки.
Я проти е, по поводу понизити, тому що е, я вважаю, вважаю, що вісімнадцять – це ще не той вік, е, що хлопець повинен йти е, служити. Це ще е, ну, малий <laughs> вік. Він ще, він ще і життя не прожив, щоб е, вже йти на війну і там, ну, помирати. У мене е, не один друг, не один е, товариш, <laughs> так скажу, вже там помер. І е, я багато матусь е, цього м, дуже бояться, щоб відпускати в такому віці своїх дітей. Багато е, виїжджають, хочуть виїхати і не- нелегально ви- виїхати. І е, за- е, багато а, обманюють е, людей на цьому. З- Беруть гроші, кошти, а обманюють, і на цьому кордоні їх же ж і затримують.
То скоро жити нікому буде на Україні, то не треба цього робити, мабуть. То влада має думати за тих людей, хто воює на сьогоднішній день, і які вже фахівці в своїй справі, і надавати їм більше допомоги і, і коштів, і платити їм заробітну, достойну заробітну, заробітну плату.
З вісімнадцяти, звісно, рано хлопцям. А так, Давали б вони більше зброї. Була б зброя, тоді б, а людей, люди без зброї — це ніщо.
Ну, з вісімнадцяти років це зарано, я думаю. Ну, двадцять п'ять нормально. Мені б не хотілося б, щоб з вісімнадцяти. М, Для мене це ще занадто юний вік.
Ну, я вважаю, що це недоцільно, е, тому що м, наші хлопці – це важливий, якби, ну, це не цинічно, а ресурс е, генетичний, ем, тому м, е, хай ті, що є, е, вже підлягають мобілізації, хай вони е, в цьому участвують. А е, це нам треба, нам треба для, для того, щоб е, Україна жила і далі, е, м, народжувались дітки і процвітали, процвітала наша Україна. Тому я вважаю, що це дуже недоцільно, і президент наголошує на тому, що ми не будемо це робити, і я вважаю, що це дуже правильно. Нехай е, нам нададуть зброю і озброють, озброять е, ті бригади і ті ресурси мобілізаційні, які вже є в нас, а не закликають нас воювати живою силою. Ну, це зовсім недоцільно. Зараз інші війни, е, далекобійні ракети, е, дальнобойне озброєння, П П О. Оце треба те, що нам треба, а не так воювати, як е, он там за поребриком. Тому я вважаю, що наш президент правильно робить, що відмовляється від цього. Вони будуть, ну, м, цього трошки ем, опасатись, як кажуть, е, що їх можуть е, до цього сп- спонукати йти в- на- на війну. Е, Тому нам, ну, не треба, навіть треба закликати, казати, що ні, ми не будемо це робити, і нехай молодь залишається в Україні, тому що це наше майбутнє.
Збільшення мобілізаційного ресурсу за рахунок зниження призовного віку до вісімнадцяти років – питання чутливе та болюче. Переважна більшість опитаних Відіконом громадян вважають, що це може бути неефективним для обороноздатності нашої держави та вкрай небезпечним для повоєнної відбудови та розвитку України.